Білопільський шлях двадцять шість. Тут у приміщенні одного з гаражів ми виявили нелегальну заправку. Торгують бензином і дизелем.
Одиннадцать. У нас получается сто девяносто два пятьдесят.
Викликаємо сто два і паралельно зв'язуємось із радником міністра внутрішніх справ України, бо, за нашою інформацією, у заправників є криша в місцевій міліції. Радник міністра приїхав швидше за патрульну службу і не один, а з двома нардепами.
Від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч реалізація кожного дня. Безкінечні потоки пального десь мають реалізовуватися. Так, одна із е, підпільних заправок сьогодні виявлено за час нашого перебування просто один день. Я думаю, ми будемо продовжували. Зараз визвали міліцію. Будемо розбиратися, конфісковувати.
За кілька хвилин на місце прибули і представники хазяїна заправки, як потім виявилось, його дружина і співвласниця гаража з пальним.
Ну, это просто сказали прикрыть. Это директора заправка, и он заправляется.
Ну, ми прикриємо самі, з вашого дозволу, так?
Я-то, я-то понимаю, да, но сейчас сказали пока.
Так, ми прикриємо, але прикриємо надовго.
Да?
І думаю, разом з директором прикриємо. Ви не проти?
М.
А? Прикриємо, але зовсім друге місце. Я думаю, тут є за що прикривати, так? Да?
Усередині заправки радник міністра побачив блокнот, у якому продавці ретельно занотовували, скільки і кому відпускали пального. Тут же до нього підбіг молодик, який намагався вирвати записники з рук міністерського радника.
Не-не-не-не, даже
Іди сюди, зараз закриємо. А ну фотографуй його, нічого ми зараз де він дінеться.
не надо культурно, культурно вести.
Він нікуди не дінеться, дай.
Сейчас, сейчас мы позвоним.
Було намагання викрасти в мене з рук, взагалі вирвати цей зошит, де, наприклад, напевно, є за останні місяці вся їхня реалізація. Правда, їм це не вдалося. Ми зафіксували всі ці факти, чекаємо міліцію.
Прибувши на виклик, патрульні обнесли місце пригоди червоно-білою стрічкою і стали чекати на оперативну слідчу групу. Тим часом вивчаємо нотатки заправника.
Мусора. тридцять п'ять літрів в долг. Долг зараз. Ну я такого ще не бачив, знаєте.
На сторінці, датованій дванадцятим нуль восьмим п'ятнадцятим, в розділі «Бензин» написано УБОП п'ятнадцять Л по шістнадцять Г Р Н і номера автівки. Схожі на В М сімдесят вісім сімдесят три, А К п'ятдесят Л, Долг, ГАІ.
ноль два дефис тридцать шесть. тысячу двести отдал гаишник долг.
Хто заправляв, проводить служебне розслідування і кожен отримує своє. Якщо це російський бензин, то розслідування повинно набагато глибше, і ми повинні, звідки він доставлявся, через який пункт пропуску, чи як він е, потрапив в Суми. То ми почнемо разом, мабуть, і з прикордонниками е, це розслідування для того, щоб дійсно, в общем-то, дослідити походження цього бензину.
Про чорну бухгалтерію питаємо у співвласниці гаража, де прописалась заправка.
А я не знаю, что это за книжка.
Вона там лежала, ця книжка, її знайшов радник міністра внутрішніх справ, там записано, що тут заправляється Маркевич.
А кто, может, кто, может, кто-то подкинул ее, я не знаю. Я даже и не знаю.
Тобто ви то не ваша книга.
Абсолютно нет.
Тобто тут лише ви заправляєтесь. А яким чином ви поясните, що наш автомобіль заправили тут?
Ну да.
І взяли з нас за це гроші?
Даже без понятия. Да вы что, даже не знала, даже не знаю.
Тобто ніякого відношення ви до цього не маєте. А хто тут заправляв? Хто вам допомагав заправлятися?
Я, если честно, как-то к этому мало отношусь. Я знаю, что это для нашего использования это все, а для особистого.
Для особистого.
Міліція, взявши зразки бензину і дизелю, опечатала гараж із заправкою. Запакували під протокол і записник із чорною бухгалтерією. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Стосовно ж правоохоронців, які заправлялись у нелегалів, буде проведено окрему службову перевірку, за результатами якої слідкуватимуть журналісти обласного державного телеканалу. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.